Всім доброго дня! Зараз багато хто практикує посадку голландської цибулі на зиму. Це досить зручно. Я сама так саджу і мені більше осіння посадка подобається. У ґрунті достатньо вологи, шкідників немає і часу набагато більше. Плюс весною цибуля швидше йде в ріст. І, як показала практика, зимова цибуля виростає набагато більше від звичайної. Що ж потрібно зробити в першу чергу? Придбати якісне насіння, зробити йому дезінфекцію, просушити, відібрати псуті цибулинки, ну а також посортувати, відібрати грубшу від меншої, ну і, звичайно, підготувати грядку, удобрити її і вибрати правильний час посадки. Сорти придбала. Спочатку було чотири, а потім стало вісім. Випадково попала у Львові на Галицькому перехресті в досить гарний насінневий магазин, де я багато купую якісного насіння, і докупила собі Трой і Румбу. Трой – новий ранньостиглий сорт голландської цибулі, цибуля середніх розмірів вісімдесят-дев'яносто грам, округло-плоскої форми, гостра і соковита, і має високу стійкість до стрілкування, а також стійкість до захворювань, зберігається до п'яти місяців. Румба – це середньоранній сорт, цибулини подовгуваті, масою сто п'ятдесят — сто вісімдесят грам з дуже чудовими смаковими якостями. Гостра цибуля і має стійкість до пероноспорозу, зберігається до восьми місяців. Ну чому б не спробувати? І ще колекцію поповнили Розана і Монтана. Розана – це сорт салатної цибулі, смачна, соковита, солодка, ніжна, без гіркоти. І зелень в неї солодка, а плід самокруглої форми з біло-рожевими внутрішніми лусками. Маса цибулини сто двадцять — сто шістдесят грам. Сама цибулина має лушпиння темно-рожевого кольору. Цибуля невибаглива до посухи, до перепадів температури, не стрілкується і має природній імунітет до грибкових хвороб, зберігається до весни. А Монтана – це, напевне, ідеальна цибуля для тривалого зберігання. Смак її напівгострий, сама цибулька овальної форми, вага дев'яносто, сто двадцять, сто тридцять грам і має високу стійкість до стрілкування.
Тепер треба зробити дезінфекцію, тому що останнім часом на грядці багато цибулин підігниває, а для того, щоб врятувати врожай, бажано продезінфікувати. Це можна зробити за два тижні до посадки. Звичайно, цибулини слід оглянути. Якщо поміж них є з болячками, то відкинути, тому що ніякі препарати вже їм не допоможуть. І потрібно посадковий матеріал відібрати такий, що був без пошкоджень, без м'ят. Сама цибулька має мати хоча б до півтора сантиметра в діаметрі. Це найкращий посадковий матеріал. Тому я сортую, відбираю окремо грубшу, окремо дрібнішу. Від грибкових захворювань потрібно обробляти обов'язково, бо можна так посадити, що на весну цибуля буде доганяти цибулю. Один метр буде одна від одної, а потім під час росту почне ще й та решта пропадати. І так можна втратити велику кількість врожаю. Є різні способи дезінфекції, кожен собі вибирає ті, які йому підходять. Можна обробляти мідним купоросом. В нього довготривала дія, мідний купорос знищує патогени і є досить ефективний. Беремо його три грами на одну літру води і замочуємо цибулини до п'яти хвилин. Потім цибулини промиваємо і просушуємо. Можна замочити в попелі. Беремо пів літри попелу на п'ять літрів води. Замочуємо цибулини на дві години. Після попелу вже промивати не потрібно. Я так робила дезінфекцію ярого часнику, мені сподобалося, врожай я врятувала. Лише пару головок зіпсувалися на грядці, а так в основному всі виросли гарними, здоровими. Ще один спосіб – це беремо харчову соду. Сода покращує врожай, перешкоджає зростанню стрілок на цибулі і плюс це є чудовий антисептик, вбиває шкідливі бактерії. Беремо теплу воду, температура має бути хоча б п'ятдесят градусів. І на одну літру одну чайну ложку соди замочуємо на тридцять хвилин. Після соди промивати цибулини не потрібно, залишається їх просушити. Але згідно досвіду вирощування цибулі, таким способом врятувати можна цибулини на якийсь час. І час цей буде досить короткий. От коли прийде весна, там вже треба буде знов задуматися, чим її обробляти, адже треба буде рятувати врожай. Ділянку для цибулі готую таку ж саму, як і для часнику. Вона має бути сонячна, не повинні затримуватися води, сам ґрунт має бути легкий, повітряно проникний. Якщо часник ще може рости на важких ґрунтах, то цибулі такі ґрунти не подобаються. І тут теж важливо врахувати попередників. Для того, щоб посадити гарну цибульку, зібрати великий врожай, треба її садити після зернових, після бобових, гарбузових, от тоді вона і буде гарно рости.
По можливості переорюю ділянку трактором, а краї докопую лопатою. На один метр квадратний вношу одне відро перепрілого гною і ні в якому разі не свіжого. Прикопую ще чорнобривці, які в мене росли на ділянці, вони будуть удобрювати ґрунт, чорнобривці змінюють його структуру, плюс знижують грибкові інфекції. Їх запах не люблять ґрунтові шкідники. Прикопую солому, якою вистеляла кавуни, це теж буде цінне добриво. Розсіваю по ділянці одинарний суперфосфат, це суто осіннє добриво, в складі якого є шістнадцять відсотків фосфору, є сірка, кальцій, магній. Якраз завдяки фосфору рослини розвивають потужну кореневу систему, а рослини, які одержують достатню кількість фосфору, мають кращу стійкість до стресу, до низьких температур і до посухи. Також підживляю екоплантом. Це органомінеральне калійне добриво, без азоту і без хлору, з високим вмістом калію, розчиняється поступово, не вимивається з орного шару ґрунту. Головна тут діюча речовина – калій, якого може бути від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох відсотків, який теж міститься в легкодоступній для рослин формі. А крім калію є фосфор, магній, сірка, кальцій, є залізо, бор, цинк, тобто багато мікроелементів. Завдяки застосуванню зростає стійкість рослин до низьких температур, до посухи, а також до ураження кореневищ стебловими гнилями. Збагачується добриво рослини корисними мінералами. Екоплант ефективний для застосування на кислих та слабокислих ґрунтах. Дається його два кілограми на одну сотку або тридцять грам на метр квадратний. І так само суперфосфату. Можна й дати трішки менше, головне, щоб не перебільшити. Як визначитися з датою посадки цибулі? Цибулю висаджую пізніше від часнику. Слідкую за посівним календарем, не саджу в день, коли випадає повний місяць чи місяць молодик. Цибуля висаджується за два-три тижні до стабільних морозів. І на відміну від часнику, зимова цибуля одночасно нарощує і коріння, і зелену масу. І росте навіть при температурі плюс чотири, плюс п'ять градусів. Тому я слідкую і дивлюся, якщо температура в день плюс один, плюс два до трьох градусів, вночі можуть бути заморозки, якраз саме такий час добре садити цибулю на зиму. Це може бути середина листопада. Цибуля садиться на спадаючому місяцеві, в нас це випадає з вісімнадцятого по двадцять п'яте листопада.
І от такі дні буду вибирати якраз, коли мені підходить, і посаджу свою цибулю. А після посадки її добре замульчувати соломою, сіном чи листям. Це захистить її від морозів, особливо коли не буде снігу. Всім бажаю успіхів у вирощуванні овочів, а особливо цибулі, часнику, мирного неба, спокою в душі. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!